Дівчата, усім добрий вечір. Ну, що тільки дівчатам? Шановні мої друзі, усім добрий вечір. Впереді в нас вихідні. Ура! Субота і неділя, можна трішки набратися сили і відпочити. Хоч і в нас така погода, звісно, не очень, але нічого. Треба кругом шукати позитив. Я сьогодні, дівчата, була на рибалці. <laughs> Зараз покажу. Бачите? Яких карасів наловила. Ну, я шуткую. Дивіться, який гарний карась. Я шуткую, не на рибалці. Сусідка в нас продає рибу. То ми в неї купили. Зараз буду жарити рибку. На вечерю буде жарена риба. Більш нічого не хочу готувати, варити, хочеться віддихнути. А завтра ще щось придумаю. Не знаю, може, ще ввечері схожу в магазин, побачу. Побачу по настрою, що буде. О, та і так. Зараз поки місь пожару рибку. Дівчатка, ми вийшли в місто. Місто, чуєте? Вийшли в місто. Аж вам подумати, де? В місті. Вийшли прогулятися. Зайшли, взяли смачненьку каву. Та й Вова ще пішов в магазин, а я сижу в машині. Так добре на вулиці і не холодно, спокійно. Навіть не хочеться йти додому. Вірите? Така довольна вихідним, ще ніколи не була, як цей раз. Не знаю чого. Да, от такі в нас справи. Мама сьогодні з мамою говорила. В нас, представляєте, що в селі похворіли кури. Курчата, кури, щось з ними не то. Чи то вони траванулися, чи що на них. Коротше, ніхто нічого не знає. Але бідні ходять, мама каже, пленні. Так шкода їх і не знаємо, чим їх допомогти і чим їх лічити. Мама каже, завтра поїде, може, щось купить, але хто його знає, що воно таке. Дуже шкода. Я взагалі кажу, травити, ну, це таке якесь, я не знаю. Якщо їх хтось втравив. Ой, та й таке. Що це ще хотіла вам розказати? Пожарила рибку, риба така вкусна, солодка-солодка. Завтра буду вже щось їсти посерйозній готувати. Вихідні. У мене в планах голубців накрутити. Багато голубців накрутити. Що ще в мене в планах? Коротше, все це треба встигнути зранку зробити, щоб ввечері знову бути, як то кажуть, свободною. О.
Це зайшли в магазин. До речі, в магазині в АТБ дуже великі акції. Що це ми там таке купили? Зубну пасту, мило. Мені дуже подобається оце дуру синє. Зараз воно по 58 гривень, там 5 чи 6 кусків. Ну, така упаковка велика. Так воно, ну, дороге, по 18, по 19 гривень кусочок. А це таке, що, ну, великі ці упаковки. Так що в кого є в місті АТБ чи де ви там живете, можете завітати і купити собі мило. Що ми ще там купили? Більш такого нічого не здається, не брала. Ну, акцій дуже багато. Дивлюся, люди щось купляють, купляють. А я ще захотіла чорного шоколаду. Такого чорного конкретного шоколаду то купила. Ой, ну добре, ми тоді прогуляємося. А вам гарної, тихої, мирної, спокійної ночі. Так хочеться вже, щоб було в нас спокійно, без тривог. Тому що в мене діти сьогодні в гуртожитку жалілися, кажуть: "Тетяна Андріївна, тільки розіспалися, так хотіли спати, нас попіднімали, сонні, прийшли в укриття, каже, сиділи". Кажу: "Бідні діти ви мої. Що ж, кажу, я можу зробити, як є хворі люди, які нас бомблять тими ракетами? Хай би вже запустили в свою сторону, в свої. Ну ладно, не буду говорити, які голови. Ну, та й так. Добре, всім пока. Люблю, цілую, пока.